Всім привіт! На зв'язку, як завжди, РомБач. Сьогодні у нас тридцять перше грудня, а тобто Новий рік. Тому я вирішив зробити невеличкий подаруночок для вас у вигляді відео, де даватиму відповіді на ваші запитання, які ж ви могли задати мені в спільноті Ютубу чи моєму телеграм-каналі. Вони не матимуть якогось порядку, тобто що перше потрапило на очі, то й отримало відповідь. Тому починаємо. Топ п'ять улюблених модів в Майнкрафт. Улюблених модів не маю, тому що люблю ванілу, але можу назвати найприкольніші, на мою думку. Це Twilight Forest, мод, який всього на три роки молодше за мене, Create додає дуже багато нових механізмів. Я колись хотів зробити на нього огляд, коли ще знімав моди, але забив на то болт. Biomes O' Plenty, що міняє генерацію, Supplementaries, приносить в гру дуже гарний декор, та Alex Mobs на кучу нових мобів. Це моди, з якими я грав. Кажуть, що ще Draconic Evolution ну дуже крутий, але про нього нічого сказати, на жаль, не можу. Forge чи Fabric? І те, і те. Однак на Forge є багато крутих модів, але щоб його скачати в off-launcher майну, треба цілу мантру вивчити. А з Fabricом все простіше, та й зараз почали портувати на нього культові модифікації. Який приклад ідеального ютубера для тебе? Якщо брати саме людину, яка не буде стрімити, а тільки знімати відео, то як мінімум має виходити два відоса на тиждень. Вони мають бути цікавими, але не напряжними, для того, аби прийти з навчання чи роботи, включити відео і кайфанути собі під чай. Щодо тематики, то тут без різниці, головне, аби не русня. Ну, а якщо ще й стрімити буде, то то взагалі топ. Чи отримуєш ти гроші? Від Ютубу ні копійки, так як не маю змоги підключити монетизацію. А так отримую гроші з реклами в кубічному всесвіті. До речі, дуже крутий Т Г. Я сам є там адміном і всім можу порадити, так як підписавшись на нього, ви отримуєте всі новини в числі перших і взагалі будете крутими. Тому переходьте за посиланням в описі та закріпленому коментарі. Чи хочеш ти завести канал по іншим іграм? У мене вже не раз виникали про це думки. Фактично, можна було б перебудувати цей канал, проте я не хочу міняти Майнкрафт тематику на ньому, тому, напевно, створю другий, де будуть стрімитись інші ігри, та, можливо, якісь летсплеї по ним, але то не точно. Хотів би собі в кімнату двері, як в Майнкрафт. Так, з радістю. Бажано темнодубові чи соснові, е, неважливо. Просто аби вони були. До речі, таку штуку не складно провернути, тому що у мене в кімнату чисто білі двері. Можливо, колись такі зроблю. Найвигідніша пропозиція в твоєму житті. Найвигідніша пропозиція... Складно відповісти, так як все найліпше, що я маю, а саме кубічний всесвіт та YouTube, їх я отримав, просто прийшовши до них. Мене ніхто туди не запрошував, але все-таки цікава пропозиція була. Це ще за часів Кубарні Ватра затащив мене на перший сезон безплатно. І я зекономив багато коштів по міркам шкіли та зробив трішки контенту.
Тобі подобається довжина твого волосся? І чому саме таку стрижку ти обрав? З моїм волоссям взагалі цікава історія, тому що все почалося, коли я вперше подивився Атаку Титанів. На той момент вже вийшла перша частина четвертого сезону, і тоді я побачив Ерена. Мені дуже сподобалась його зачіска, та й, як ви можете спостерігати на стрімах, я все-таки відростив волосся. Але до його шикарного тіла так і не добрався. А потрібно було б. Коли ти почав грати у Майнкрафт? Це було ще в сиву давнину. Мені тоді було тільки п'ять років. На той момент я вже знав трохи основи майну, тому попросив брата його мені завантажити. І то була версія один крапка вісім крапка один. І я хз, де він знайшов той убогий лаунчер з неї, тому що там була тільки вона. Але нічого страшного. Якщо говорити про дату, то мені здається, що то був лютий, але яке число не скажу. І я ще досі пам'ятаю той дім, який я тоді будував. О, то часи були, а? Що краще, поспати чи поїсти? Вибираю одразу два. Однак якщо категорично один варіант, то поїсти, тому що якщо не поїсти, можна заснути вже навічно. Чому саме Ромбач? Тут історія починається з дві тисячі двадцятого року. На той момент мій канал ще називався Чен Макнус, а я ж знімав гайди на будівлі, виживання та білдбатли з другом. Але то все було на телефоні. Проте під якимось відосом мені написав чел по імені Козак Радіон. Зараз це в лату. І там він казав: дякую за український контент. Тому я вирішив від цікавості зайти в його профіль та побачив якийсь Discord сервер. Зайшов на нього, а там був хлоп'яка під ніком Music. Ну і він мені придумав цей нік, за що я йому дуже вдячний. То були найліпші часи мого перебування в Discord. Це була хвилинка історії каналу Ромбача. Такс. Це всі запитання. Але як по мені, з тих, що були, вони найліпші. Але на цьому відео ще не закінчується. Просто хочу з вами трішки поговорити. Насамперед, дякую всім, хто підписався на мене за цей період. Я завжди недооцінював свої сили і тому не думав, що зможу набрати хоча б тисячу підписників. Також в мене є питання до вас. Який контент ви б хотіли бачити на моєму каналі? Тому що цікаво почитати ваші побажання і думки. Можливо, навіть візьму якісь ідеї. Ну і останнє, це банальне привітання з Новим роком. Буду вітати вас як бабуся, а тобто бажаю щастя, здоров'я, щоби в житті все склалося, буде здоров'я, буде все інше, і саме головне діточок, як на небі зірочок. От оце запомніть, да. Е, от таке буде моє привітання. Ще хочу не від, як, не, не як від бабусі додати, а як від себе, це аби війна закінчилась побистріше. Тому дякую всім за перегляд, зустрінемось вже в новому році.